Привіт! У цьому відео ми покажемо, як включити та налаштувати відправку листів з нагадуванням про незавершені покупки. Ця функція дозволяє надсилати лист користувачам, які додали товар в кошик, але не оформили замовлення. Листи відправляються авторизованим покупцям, які вказали свій email при реєстрації. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Давайте подивимося, як виглядає цей лист. Для цього пройдемо шлях покупця та залишимо замовлення у кошику. Через три години мені на пошту прийшов цей лист. Він складається з тексту, кнопки переходу до замовлення та списку товарів. По кліку на кнопку відкривається сайт магазину з відкритим кошиком. Покупцеві залишається лише оформити замовлення. Налаштувати відправку такого листа можна в адмінпанелі в розділі «Налаштування», «Загальні налаштування», «Покинуті кошики». Тема та текст листа налаштовуються для кожної мовної версії, які доступні на вашому сайті. У тексті можна використовувати дві глобальні змінні: User – це ім'я користувача, і сайт – це назва вашого сайту. Щоб листи почали відправлятися, відмітьте чекбокс «Надсилати покупцям листи з інформацією про покинуті кошики» і збережіть налаштування. Лист відправляється два рази через три години і через три дні після того, як покупець залишив товар у кошику. Якщо після першого листа покупець оформив замовлення, другий лист відправлятися не буде. Ви можете змінити ці інтервали та кількість листів, що надсилаються. Для цього просто напишіть у нашу службу підтримки. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.